Коли восени горіхи щедро скидають своє листя, дехто поспішно бере сірник, щоб спалити все разом із іншими гілками. Але ні в якому разі цього не робіть. В Україні зараз офіційно заборонено спалювати листя та інші рослинні рештки. Це порушення екологічного законодавства і за це передбачені штрафи. Та навіть без штрафів спалювання шкодить вам самим. Дим містить отруйні речовини, які ви вдихаєте, а ще знищує мікроорганізми в ґрунті. А тепер про саме горіхове листя. Багато хто чув, що воно шкідливе, бо містить юглон, природну речовину, яка справді може пригнічувати ріст деяких рослин. Але юглон активний лише у свіжому зеленому листі. Коли листя висохло, пожовкло і полежало кілька тижнів, ця речовина руйнується. І тоді горіхове листя перетворюється на цінний матеріал для компосту. Що можна робити з ним? Додати у компост, просто змішайте з іншим листям, травою або кухонними відходами, через зиму воно перепріє і навесні отримаєте родючий перегній. Розкласти під дерева чи кущі, утворює природну мульчу, яка зберігає вологу, не дає проростати бур'янам і з часом підживлює ґрунт. Використати для доріжок чи міжрядь у саду, зручно і екологічно, до того ж з часом це все теж стане добривом. Горіхове листя містить калій, кальцій, фосфор, органічні кислоти, які після перегнивання переходять у ґрунт і живлять рослини. Тож не паліть цю золоту осінню красу, природа сама знає, як усе перетворити на користь, тільки не заважайте їй.